Ужгородку Тетяну Пашко можна щодня побачити за клопітким заняттям у дворі п'ятиповерхівки, де, власне, і мешкає жінка. Маскувальні сітки для українських воїнів пані Тетяна плете ще з початку війни. Жінка ходила до обласного ПАДІЮНу, де й тепер триває цей процес. Віднедавна, щоб зекономити час на добирання, Тетяна Пашко вирішила облаштувати невеличкий пункт з плетіння маскувальних сіток у дворі свого багатоквартирного будинку.
Вирішила зробити тут у дворі, зробили от три такі сітки, наші хлопці допомогли. Вони не знімаються, оці, залишаються і на ніч, і сітки на ніч, з цими ленточками, стрічками нічого не станеться від дощу, і все добре.
До плетіння маскувальних сіток долучаються сусіди та друзі. Серед волонтерів і вимушена переселенка з Києва Тетяна Вовканич.
І вже майже рік живемо тут. Періодично їжджу в Київ, і до сих пір там неспокійно, дуже часто є повітряні тривоги, багато дронів, багато ракет летить на Київ. І багато людей в тилу вже звикли до такого життя, звикли до війни. На жаль, мінімум, який ми можемо зробити тут в тилу для того, щоб допомогти військовим, це, звичайно, донатити, збирати допомогу, яка потрібна, купувати їм амуніцію і плести сітки. Для цього потрібен тільки особистий час і бажання виділити його для того, щоб волонтерити і е, зробити таку корисну справу для військових.
Син Тетяни Пашко уже п'ятий рік на війні. Материнське серце постійно у тривозі. Треба робити усе від нас залежне, щоб швидше була перемога, зауважує Тетяна Пашко і закликає долучатися до плетіння кікімор або чугайстрів усіх небайдужих. Потреба в маскуванні для воїнів зростає щодня, адже це часто рятує їм життя.
Я хочу залучити чим побільше народу, тому що хлопці на фронті дуже просять сітки у великій кількості, а ми не встигаємо і бажаючих дуже мало. Люди, пробудіться, ми до перемоги ще дуже далеко, ніхто не знає, нічого не знає. Треба прийти і зробити хоча б мінімальний крок в сторону перемоги. Але ж треба спішити, тому що, наприклад, недавно замовили тридцять кікімор, це чугайстри, як то кажуть українською мовою, снайпери просять. І треба спішити, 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 бо це одноразово. Воно закрили, передислокувалося в інше місце, те все лишається, або горить, або ще щось, розумієте? Треба робити, треба робити хоч щось. І донатити треба, і все треба. У мене малий вже п'ятий рік на війні. Разом до перемоги.
Як тільки маскувальна сітка готова, її одразу ж передають волонтерам, які у якнайшвидші терміни доставляють захист на передову.